Ахо, вітаю! Хочу з вами поспілкуватися трішки. Ми там запустили декілька активностей, і я б хотіла прояснити їх цінність. Прямо зараз людство робить якісь останні вибори. Ми з вами знаємо, що з політичної, економічної точки зору, в принципі, весь цей рік був під гаслом вибори, бо ми знаємо, що вибори проходять в різних країнах, вибори проходять в різних парламентах, але під цим, умовно, під цією проекцією, в принципі, все людство сьогодні обирає свій напрямок. І ми знаємо, що після ковіду, після цієї війни вскрилося багато чого, і тому сьогодні вже говорити, що не існує світового правління, коли ми з вами прожили ковід і <laughs> бачили, як абсолютно всі країни підчинялися чомусь чи комусь, і навіщо вони це робили, до сих пір питання. Це точно не про збереження життя людей, це було про щось інше, але це дуже-дуже викрило, що люди почали розуміти, що дійсно існують ті, хто впливають на Всесвіт. А війна показала, що вони не просто існують, вони воюють. Споконвічно вони воюють. Бандити і королі умовно, інтелектуали і, знаєте, у кого мозок і в кого біцепс, але не в одних, не в інших немає серця. І тому сьогодні людство приречене в повному сенсі цього слова, в тому плані, що немає сьогодні у нас тих напрямків, обрав яких ми з вами можемо говорити про те, що ось наш шлях, у нас його нема, нам його треба створювати. Тому ми зараз, наші активності, які ви знаєте, як Памелійське царство, як маніфест вільної людини, це певний вольтаж акумулювання енергії на, для себе в першу чергу, тому що доля наших сімей, наша з вами доля також вирішується, і насамперед вирішується доля України. І тому, коли ми отак збираємося, де збираємо такі вольтажі, це також наші вибори. Тобто ми в квантовому світі, в ментальному світі, ми в ефірі, ми в тонкоматеріальному плані, ми показуємо Всесвіту свої вибори як спільнота. І а, як існує міжнародний закон, от ви ж знаєте, якщо навіть у нас ми певна кількість людей, яка збирається і хочемо отримати щось від влади, то ми як спільнота маємо на це право більше, ніж це окрема людина. А є в багатьох галузях навіть там певна кількість людей, чи чогось треба зібрати для того, щоб вас почули.
Так само всій плане-, на всій планеті працюють а, профспілки, тобто якщо ви якась а, організація а, професійна і вам а, потрібно щось, то ви звертаєтеся або до своєї країни, або до певних органів і кажете, ми тут є, і вони обов'язково, вони зобов'язані, так, так працює закон. Так ось духовний закон і космічний працює так само. А, ще можуть питання, чи вас почули, знаєте, чи є у вас зв'язки, чи ви до того молилися, чи знаєте адреса, чи, чи, чи. Але коли це певна кількість людей, коли це певна спільнота, то відповідь повинна бути обов'язкова. І от зараз що вирішується? Вирішується доля України і вирішується взагалі доля людства. Ви знаєте, що готується Рамштайн, готуються всі ці саміти, і ми також знаємо, що на цих зустрічах уже нічого не вирішується, швидше вибирається, обирається. Тобто там немає цих діалогів, там немає цим, швидше вони затверджують щось. І так як зараз там об'єктивно причина із-за того, що зараз ці в Америці смерчі, катаклізми, тому перенесли ці заходи, це ніби об'єктивна обставина, але ми з вами знаємо, що в тонкоматеріальному плані також є всі проекції цього, це значить, що вибір ще не зроблений. Вибір ще не зроблений. А ми залежимо від цих виборів, а, тому що так, у нас немає іншої надії, нам треба виживати, нам спочатку треба вижити, щоб виконати свою місію. І тому сьогодні ми повинні дійсно грати в сто п'ятдесят ігор, а, ураховуючи те, що воно розгорається зараз на Сході, є відчуття, що буде війна, прям велика війна, ось ці місця Палестина, Ірак, ну і біженці ще звідти, судячи з усього, будуть. Тобто вони готують ще певні речі, щоб збивати на планеті, в принципі, всі плани, і за рахунок цього просувати, діставати свої плани, його сегменти. Тобто зараз ми з вами бачимо, як на наших очах змінюється світоустрій. Зараз на наших очах ми з вами бачимо, як вони шарашаться, як нам зараз треба вижити для того, щоб самим подальшу долю вирішувати, можливо, навіть їм потім казати, да, а не казати, а ставати тим лідером, якого сьогодні немає, бо це все, ці всі ігрища, вони виключно за того, що є влада. В одних грошова фінансова, а в інших матеріальна грошова також і, і так далі. І люди тут як мухи в полоні, і Україна повинна зараз вивертатися, і вирішується зараз її доля.
Тому ми запустили флешмоб, і я оце вийшла для того, щоб вас а, цей, запросити туди і пояснити його цінність, бо менеджери написали, написали, що зараз ідуть вибори. Я сканувала вибори, я знайшла один із, коли я зайшла, я б цей стан читала як а, хитрюща, план хитрющої перемоги, справедливої перемоги України. А коли мене питають, а що це за план, то це питають люди, ну, які зі мною мало знайомі. Я пояснюю, що не можна читати майбутнє, але можна зчитувати стани. І от коли я цей найкращий варіант в полі сканувала, я б його сказала як хитрющий план. Причому хитрющий, знаєте, коли він викликає повагу, посмішку. Знаєте, українці вже стали чудом. А тепер вони не просто повинні показати, знаєте, вони самі себе повинні здивувати, <coughs> бо бачите, що у нас воно відбувається. Блин, хлопці сидять, дрони чекають копієшні, а в нас по шість мільйонів на кроватях лежить у тих, хто е, сидить на мобілізації. І це тільки в Хмельницькому районі. Уявляєте, це ж в кожному районі так. Не може ж бути, що в Хмельницькому купа була інвалідів, а в інших місцях ні. То тоді б Хмельницька область вже була, знаєте де, а, е, і зрозуміли б, а, значить, це по всій країні відбувається. Візьміть просто цих налічних шість мільйонів, скільки можна купити цих мавіків. Хтось із хлопців рахував, що на цілий місяць сімдесятьом бригадам хватило б мавіків оцих, за рахунок яких два-три можна знищити якихось об'єкта чи суб'єкта, тому що вони дають крутелезний результат. Тобто ми сьогодні бачимо, що не зовні, не в нашій країні, не, ну, ніхто не, не рухається до того, щоб проста людина чи українець був щасливий. Але це зовсім не значить, що ми з вами не вирішуємо а, нічого. Це значить, що ми так само обираємо, що ми так само впливаємо, і ми так само пропонуємо Всесвіту свій план, справедливий план. А і в кожного з нас з вами є свої розуміння, як і розуміння того, що ми багато чого не знаємо, не бачимо. Що таке справедливість, ми з вами також, давайте домовимося, на людському рівні не знаємо. Наше розуміння справедливості дуже примітивне. Але ми знаємо, що якщо це дійсно справедливо, то тоді це дійсно може бути прохід в щось зовсім інше, на чому вже можна будувати якесь майбутнє. Але для цього потрібно щось завершити правильно. І тому слово «справедливий мир» – це дуже правильно, і слово е, «хитрющий» для мене був, ну так, я це відчувала, що по типу як. І я так розумію, що цього план, цей план знають буквально дві людини на планеті сегментарно, можливо, там в кулуарах десь розповідають.
Там, не знаю, Байдену, ще комусь, але знову не все, не все. От усього, геть всього, таке враження, що знає дві людини, навіть не три. А, і а, такий варіант існує, і він можливий, і ми хочемо додати туди вольтажу. І навіть якщо нам не вийде, не вистачить у нас з вами, да, на наших ресурсах, на наших платформах, тому що я бачу, що ніхто нічим не ділиться, ніхто нічого не робить, всі заморилися, а, і е, тому ми обмежені ще й нашою активністю. Але весь цей вольтаж, який ми зберемо, якщо буде недостатньо для активації цього варіанту нашої долі, то ми просто, знаєте, як передамо ці, цей вольтаж, ми зразу скажемо, просто на, на благо, на, ну, не на, на поміч, на користь в справедливої перемоги. І тому, як, як це робиться? Можна під цим посиланням, можна в посиланні Інстаграм, можна в наших внутрішніх часах, чатах, можна в посиланні в групі в Атмалогія. Да, в Атмалогії зараз також є це посилання, і там ми пропонуємо підтримати це будь-яким символом, який у вас асоціюється з перемогою. Ну, там хтось тризуби, хтось комент якийсь, а хтось вогоньок, хтось сердечко, хтось пір'ячко, хтось... Це значить, що я віддаю свій голос. Я зараз кажу космосу, я кажу Всесвіту, я кажу цій планеті, що ми а, е, дивимося в наше майбутнє виключно як варіант справедливої перемоги, в даний момент розуміючи все, що відбувається на нашій планеті, а не тільки на нашій території. Тому що я думаю, що зрозуміло, що з припиненням військових дій нічого не закінчиться. Подивіться, воно під час війни, що відбувається у нас всередині, яка корупція. Ми з однієї сторони переживаємо, що нам не хочуть допомагати, що нам допомагають так, щоб ми не виграли, але й не програли. Це все цікаво, але ж вони самі бачать ці мільйони на кроватях у медиків, у тих, хто займається волонтерством, у тих, хто сидить на різних соціальних пакетах. І а, західні люди дуже добре вміють читати гроші. І тому нам потрібно зараз рахувати їх. І тому нам потрібно зараз запускати ці процеси, щоб наша Україна всередині почистилася. Тому я певна, що ці спектри також спрацюють, тому що справедлива перемога – це та, на яку ми заслужили. Давайте так.
А якщо ми на неї не заслужили, чи хтось не заслужив отакі, то вони повинні сісти, чи вони повинні віддати ці гроші нашій країні. А повинна бути величезна чистка всередині влади, всередині всього, бо інакше нічого не буде. І тому справедлива перемога – це коли справедливо з усіх сторін, а не просто, що Росія напала на Україну. Чи заслуговуємо ми з вами на цю перемогу, чи робимо ми щось, чи звертаємося, да, ми й молимося, все, а тепер зараз, ага, дали таку інформацію. І це наше волевиявлення. І знаєте, коли ти щось робиш, ти отримуєш на своєму сервері, скажімо так, таку галочку «Я це сказала». І тоді це вже відповідь і навіть до певного зовнішнього простору, і до вищих, і до всіх, що коли до них звертаються, вони обов'язково повинні допомагати. І від того, що у сильніших більше засобів, трансляцій, впливів, підписників і так далі, і так далі, це геть не значить, що мій голос повинен зараз мати менше гучності у Всесвіту, тому що, тому що я йду на, знаєте, як на біологію. Ми рухаємося, от ті, хто дійсно змінюється, ті, хто на біології вирощують себе люди, вирощують нові особистості, вирощують мову в собі, змінюють своє середовище, очищають свій простір. Ось наші вклади в перемоги, ось наші вклади в формування нової країни. Все, тому захотіла трішки пояснити, що не дивлячись на те, що ми заходимо через такі дитячі ніби аспекти, як Памілійське царство, буде зараз, зараз знають про імена, формують імена Памілійських царств, а на день народження Миколи Чудотворця, на шосте грудня, ми зробимо таку загальну медитацію з дітьми, з дорослими, закладемо такі фундаменти нашої новітньої України, наших персонального раю, який в нашому серці, об'єднаємо цю територію, скажемо, все, ось у наша городина, ось, ось у наші бажання, і маніфестом вільної людини будемо це підкріплювати, підкріплювати, тому що саме це основа і нового славенню, і нового, і це гімн, да, мені просто гімн слово не подобається, і, е, е, і, і е, розуміння взагалі, знаєте як, ми вже не можемо сидіти на старому гімні, ще не вмерла Україна, ми не можемо сидіти на старих архетипах, ну, які ж соціологи описували, хто такі українці, а, на просто якихось казках. Ми, ми інші. Зараз народжується нова нація. І цю націю треба назвати, цю націю потрібно дати їй ідентичність, а для цього треба скласти його профіль тим, ким ми є і тим, ким ми прагнемо бути. Тобто дуже важливо не просто описати те, що є, а закласти те, що спокон віків наші предки вважали як цінністю, те, що спокон віків вважалося як те, що справжнє, істинне, сильне, здорове, ось туди ми з вами рухаємося. А зараз ми робимо дуже-дуже важливу справу. Ми умовно домовились з Всесвітом, що в нас вже Армагеддон відбувся, що в нас ми чекаємо не закінчення, а ми чекаємо на світанок, що зараз заходить Венера, заходить нова Аврора, ми це вже знаємо, і ми зараз започатковуємо для наших внутрішніх дітей наші острова щастя. Ми маніфестуємо як доросла людина, що ми хочемо, ми робимо певні дії і будемо робити їх, не дивлячись ні на що, тому що на планеті все тільки починається. Дай Боже, щоб нас як можна швидше перестали вбивати. Пере... Я знаю, що не треба боятися, що ворог набереться сили, якщо ми трішки, ми також наберемося сили. Коли, знаєте, коли вони кажуть, ми стрільнемо, ми кудись там будемо стріляти, росіяни кажуть, і ніхто не запитує, ви що думаєте, їм вам не відповідять? Отак і нам кажуть, це не невигодно, бо Росія буде набиратися сил, так і ми будемо набиратися сил. Вони будуть втрачати, ми будемо втрачати. Тобто зараз такі паритети, що потрібно думати про те, як нам зберегти наше Д Н К, як нам зберегти наших хлопців, які повинні повернутися і позасівати богів, бо в їх каланчаках винашуються боги. А нам треба розуміти, що у нас немає друзів і партнерів взагалі. <laughs> Як бачите, ще й всередині не дуже. Тому, але, але ми приречені на спасіння як людство, тому що це загальна заявка, але зараз, прямо зараз потрібно, знаєте, як, от давайте так, суд вже йде. Знаєте, як на суду запитують у жертви, у агресора, у... І оце вже йде, і дуже важливо, що жертва про себе каже. Дуже важливо, як вона виглядає, дуже важливо, як вона говорить, дуже важливо, як... І от зараз ми дочекалися цього суда. Сьогодні, як ви знаєте, навіть на планеті по проєкції можна подивитися, що всі розуміють, що треба сідати і знаходити рішення, як це завершувати, як в оцей вогонь, який розгорається на Сході, який у китайців там ігрища ці також корейського, корейсько-російського. Тобто всім зрозуміло, що треба терміново вирішувати купу питань. І, звичайно, в цьому всьому будуть використовувати свої побажання, свої інтереси лобіювати, і ніхто за нас думати не буде, не дивлячись на те, що ми в класній позиції, тому що якщо дати нас вбити, то вони вбивають, в принципі, всю планету, всю демократію, всю надію на майбутнє і так далі, і так далі. Вони це знають. Оце, по типу, наш козир. <laughs> Нас не вб'ють, тому що, ну, і навіть за того ж, без різниці, чи це Байден, чи це його послідовниця, чи це Трамп, Ну, якщо Росія виграє, то Америка програла. Америка вже перестала бути лідером, вона вже не може бути цим гегемоном. Тому і Трамп буде нам допомагати. Не тому, що він хоче нам допомагати, а тому, що вони будуть думати про свої інтереси. Але знову-таки цим інтересам цікаво, щоб ми всі тут знекровлювалися, щоб ми всі вмирали. Тому ми повинні подбати про себе. В нас є план, хитрющий план перемоги, справедливої перемоги України. Давайте його підтримуємо і знаємо, що дай Боже, щоб сегменти цього плану спрацювали, чи він весь спрацював, ні, то ми все одно кажемо, що ми, тобто могли б просто казати, що ми заради справедливої перемоги. Під словом справедливої ми розуміємо всі аспекти кармічні, людяні. Ну, давайте так, об'єктивно, ми зараз бачимо, що ми заслуговуємо на життя класне. Ну, от просто об'єктивно. Те, що ми виростили всередині, ці корупційні схеми, те, що вони працюють навіть під час війни, під час трьохрічної війни, а це жахіття, це жахіття. Нам їх треба вішати всіх. Господи, прости, щоб мене зараз ще за ці слова не привлікли. Я не фізично, я про все тонкоенергетично. Оцих істот, оцих сущей треба витягати. Треба витягати. І ми повинні створювати атма-простір, щоб їм сукам дихати не було чим. А щоб не було чим дихати, отак воно все і вскривається, отак воно все і дістається, отак потрошки дійде, отак хлопці повернуться з фронту, і там дуже багато крутих людей. Отак потрішки витягнемо себе з цього дерьма, з цього болота московитого, бо ми самі ним стали. І тому наша мова, наші бажання, наші бачення і розуміння, хто ми, це єдиний прохід до щасливого життя не тільки нашого, а й всього людства. Тому підтримуємо проекти, вони безкоштовні. Знаєте, в цьому і фішка. Іноді щось запускаєш за гроші, розлетілося, все і пояснювати не треба. А ну це безкоштовне, як зазивали, ходимо, запрошуємо. Тому, будь ласка, кожен поважаючий себе а, а, представник цивілізації Homo sapiens обов'язково повинен мати власну фамілію. Папа, мама, я. Дехто чіпляється до цього слова папа, да, що чому не та мілія, вже не хочу пояснювати, всі свої знають, папа, мама, я. І от сюди все, для того, щоб у нас був персональний рай, персональне сонце в животі, тепло, щоб ми могли не інфікуватися цими зовнішніми всіми процесами, які відбуваються, і мати свою аврору, свою ауру, жити в своїй атма аурі, щоб бути і генетично, і фізично, і психологічно захищеним від всього того, що зараз. Люди боялись магії, сьогодні боятися треба телевізорів, технологій, хвиль і багато чого іншого. Тому власне поле атми – це як власне поле імунітету. І у нас сьогодні десь сто людей нульовочки отримали активацію під атмою, за них така щаслива, тому що у цих людей своя імунка, своя вже духовна, і вона їх буде захищати, вона буде направлятися, нитка Аріадни вже в них.
Тому е, крок за кроком дорогу осилить тих, хто йде. Все. Бачите, коси відростають, все, все йде, життя йде, да? І воно буде йти, будемо ми на ньому, будемо ми на цьому світі чи не будемо. Але ж давайте зробимо так, щоб життя жило через нас, і ми були живою його частиною, достойною частиною. А ще й краще, найкраще. Все, обіймаю, люблю.